Ремонт своїми руками може істотно заощадити бюджет, але загрожує обернутися численними помилками і тривалою переробкою. Ця гаряча десятка корисних постів про найпоширеніші будівельних роботах, на які вирішуються тільки працьовиті, безцінна інструкція, з якою вийде обійти всі підводні камені і швидко досягти бажаного результату, комфортної для життя квартири. 1. Як покласти паркетну дошку, самостійно облицювати підлогу і заощадити на послугах фахівців цілком реально, якщо знати деякі нюанси. Розповіли, як укладати підлогу в кімнатах різної форми, чи потрібно демонтувати старе покриття і як уникнути щілин між дошками, як бонус інформація про правильний догляд за паркетом. 2. Як шпаклювати стіни. Залежно від площі вашої квартири або приміщення, шпаклівка стін може вдарити по кишені, особливо якщо бюджет на ремонт у вас обмежений. Але насправді самостійно оновити стіни і створити красиву текстуру під силу не тільки професіоналам, озбройтеся докладними порадами, необхідними матеріалами і в бій. Невелике тренування перед початком – запорука відмінного результату. 3. Як замінити тріснуту плитку. Вважається, що зняти пошкоджену кахельну плитку складніше, ніж керамічну, проте в будь-якому випадку кілька плиток з дефектами не привід міняти покриття цілком. А ось знайти ідентичний покриттю кахель буває дійсно проблематично. Плитка може бути вже знята з виробництва. Дізналися пару дизайн-хаков, як вийти з положення. 4. Що потрібно знати про звукоізоляцію в квартирі? Звукоізоляція не тільки позбавляє типову квартиру від шумового смогу, але і допомагає зробити будинок набагато тепліше. Ми розібралися в особливостях стандартної звукоізолюючої начинки, а також дізналися альтернативні ефективні способи гасити шуми і в одному пості зібрали корисні поради, як підвищити градус тиші і комфорту у себе вдома. 5. Як пофарбувати пластикові вікна. Пожовклі в профілі часто псують дизайн інтер'єру, відразу скажемо, чистячі засоби не врятують ситуацію, допоможе тільки фарба, щоб результат фарбування не розчарував. Бігти в магазин слід за праймером для пластику, спеціальною фарбою для ПВХ і пістолетом для розпилення складу, а мати на увазі нехитрі правила фарбування. 6. Як законно перенести мийку. Одні мріють перенести мийку в кут, інші – під вікно, треті хочуть організувати кухонний острів з мийкою в центрі кімнати, повинні сказати реальні всі три варіанти. До того ж зрушити раковину з законного місця в темному кутку біля стояка можна самостійно, але тільки якщо ви в курсі основних нюансів технічних робіт. 7. Як зробити отвір в несучій стіні. Іноді, щоб створити ергономічний простір в квартирі в панельному будинку, без перенесення дверного отвору не обійтися, незручне розташування дверей або невеликий отвір, який не відповідає габаритам меблів, вимагають рішучих дій.
Разом з архітектором Оленою Булигіною розповіли, як самостійно виконати будівельні роботи в несучій стіні. 8. Як самостійно утеплити лоджію, зробити лоджію повноправною частиною квартири і не пошкодувати про це – досить складне завдання, на яку втім, наважуються багато власників типових малогабаритних квартир. Розібралися, як краще засклити балкон, що варто використовувати систему теплих підлог і яких помилок слід уникати, якщо ви хочете отримати хороший результат. 9. Як зробити нішу в стіні. У багатьох квартирах перед початком ремонтних робіт віконний отвір оточують труби систем опалення. Будівельники пропонують зашити стояки в короб, але є і більш функціональне рішення – облаштувати нішу. Вона не тільки сховає труби, але і стане виразним декоративним елементом. Беріть ідею на замітку. 10. Як провести внутрішню електропроводку. Грамотна установка кабелів і проводів забезпечує безперебійну роботу побутової техніки, тому щоб згодом без страху включати одночасно пральну машину і електричний чайник. Перед ремонтом важливо визначитися з місцем розводки, траєкторією прокладки і запастися захисними трубами. І не тільки, ще важливі моменти з'ясували у фахівців.